Один чоловік був не надто віруючий, але шанував Святе Письмо. Він не ходив до храму Божого, в чому була його велика помилка. Він говорив, що коли я відкриваю Святе Письмо, я рандомно показую пальцем на цитату і читаю. Це ніби Господь до мене промовляє. І ось одного разу він так і вчинив. І йому потрапила цитата, власне, із сьогоднішнього недільного писання, яка звучить так, коли Господь промовив до них: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Він здивувався, оскільки він шукав відповідь на своє запитання, а потрапив на фразу самого Бога, який говорить, що він повинен слухати Ісуса Христа. Він зробив ще декілька спроб і потрапляв сюди ж. Потім він почав читати вже не вибірково Святе Письмо, а все Писання, починаючи від Євангелія від Матфея, Марка, Луки та Йоанна, для того, щоб досліджувати дорогу Спасителя. І коли він її дослідив, він почав приходити до храму Божого, зрозумів, чому йому потрібно йти до таїнств нашої церкви. І пізніше його життя преобразилося.